Детальніше про політичну ситуацію в країні ми поговоримо із активістом громадянської мережі «Опора» Сергієм Варичем. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Як ви оцінюєте політичну ситуацію в країні, зокрема те, що Верховній Раді не вдалося відправити уряд у відставку, який тепер можливий розвиток подій?
Політична ситуація в країні надзвичайно складна. Очевидно, що влада не може дати адекватного відповіді на запит громади, на запит громадян України, і опозиція не має чіткого плану дій, яка вона, вона донесла до громадян. Але залишається ще надія, що знайдуться важелі для того, щоб інтереси громадян України все-таки реалізувати і спрямувати вектор розвитку держави на європейський напрямок.
За вашими прогнозами, чи відбудуться вибори п'ятнадцятого грудня? Якщо так, то якою буде явка виборців і які існують загрози чесному волевиявленню?
На сьогоднішній день у нас немає підстав говорити про те, що вибори можуть не відбутися, але є серйозні проблеми з тим, що є певна непрозора робота, зокрема окружної комісії номер сто дев'яносто чотири. Є, нами фіксуються випадки піраміди, роботи піраміди по підкупу виборців, і такі випадки нам, нами фіксуються не поодинокі. Тому ми зараз уважно спостерігаємо за цією ситуацією і збираємо факти, зокрема, мною особисто написано заяву про злочин. Да, я особисто фіксував людей, які ходили, збирали ці списки, і мені особисто пропонували гроші за те, щоб я проголосував за одного з кандидатів. Тому я е, закликаю виборців е, міста Черкаси не приймати участь в цьому ганебному явищі і повідомляти, і в тому числі і нашу організацію, про такі факти. Ми оперативно дуже виїжджаємо на місце, тому і стараємося фіксувати їх.
Що робить і що планує робити сама «Опора» для того, щоб вибори п'ятнадцятого грудня пройшли нормально?
Зараз ми мобілізуємо велику кількість спостерігачів. По сто дев'яносто сьомому округу ми будемо, наші спостерігачі будуть на кожній дільниці, на більшості дільниць наші спостерігачі будуть і по сто дев'яносто четвертому окрузі. Тому ми закликаємо всіх бажаючих, яким не байдуже чесний вибір, долучитись до спостереження громадянської мережі «Опора». Є ще час до кінця тижня, щоб зареєструватись. Окрім цього, хочу сказати, що завдяки тим подіям, які зараз відбуваються в державі, є шанс, що явка буде трошечки вища, оскільки об'єктивно зараз ті події впливають на те, що підвищується політична свідомість людей, підвищується політична активність, і ми прогнозуємо, що все-таки вдасться хоча б до п'ятдесяти відсотків явку збільшити на виборах п'ятнадцятого грудня.
Дякую вам за відповіді, дякую, що завітали. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Сергій Варич, активіст громадянської мережі «Опора».